Всім доброго дня! Починаємо захід соціальної підтримки напередодні Дня білої тростини. Сьогодні нас підтримує фонд «Добрий поклик», який завжди вже кілька років під час війни не залишає нас осторонь своєї уваги. Сьогодні люди будуть отримувати булочки швидкого приготування, а також на вибір або за категоріями, залежно від нашої ситуації, будуть отримувати отакі ковдри і простирадла. Тому ми починаємо нашу видачу. Всім гарного дня!
«Добрий поклик». Ми дуже вдячні за допомогу, яку ви нам надаєте, інвалідам, які потребують вашої допомоги. Ми завжди готові вам вдячно, і ми завжди дуже вам вдячні, тому що як не ви, то хто нам допоможе? Тільки ви можете нам допомогти.
Добрий ранок. Я дуже вдячний за гуманітарну допомогу, за те, що допомогли і з одеялами, і з продуктами. И я ВПО, поэтому мне это тоже всегда необходимо.
Допомогу, здоров'я вам всім і удачі, і добра, і мирного неба. Всього вам всім найкращого.
Хочемо подякувати фонду «Добрий поклик» за надану нам допомогу.
Спасибо їм, що вони допомагають нам, незрячим.
Інвалідам.
Інвалідам, да. Спасибо.
Доброго дня. Я хочу подякувати фонду «Добрий заклик» за те, що вони нам допомагають неодноразово. Я оце отримала гуманітарну допомогу собі, а також двом своїм знайомим, ну, котрі не можуть прийти. От, вони мені теж, буває, допомагають. Хочу побажати міцного здоров'я, миру, всіляких благ і всього самого-самого найкращого. Головне — миру і здоров'я. Дякую ще.
Дуже дякую за таку нужну, красиву допомогу. Всім здоров'я і мира.
Вам подяка за турботу про наших людей. Дякую.